Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Як зняти майно з податкової застави? Отже, перш за все, слід розуміти, як ви взагалі потрапили в ситуацію з податковою заставою. Мабуть, у особи або у компанії був податковий борг, після чого податкові органи звернули до стягнення на ваше майно і активи, звернулися до виконавчої служби. Виконавча служба за приписом арештувала ваші рахунки і перевела ваше майно у податкову заставу, після чого ви, напевно, отримали якусь інформацію, наприклад, від банку, що всі ваші рахунки заарештовані і майно передано в податкову заставу. Зазвичай приходить також лист, це великий лист від податкової інспекції, декілька сторінок. Перше – це повідомлення про те, що майно, активи є у податковій заставі, потім є підстави, тобто декілька аркушів, такий розгорнутий документ, який говорить про те, що, на жаль, ваші активи заарештовані. Отже, для того, щоб ми говоримо про те, що ви погасили усі податкові борги, у вас немає заборгованості перед бюджетом, отже, у вас є єдине питання – це оформити зняття податкової застави у зв'язку з погашенням заборгованості. Є окремий відділ стягнень, у податковій інспекції є відділ, який займається, власне, податковою заставою і якби виконанням оцих рішень з простроченого боргу. В принципі, звертатися треба туди. Ну, останній раз нам потрібно було дуже швидко зняти податкову заставу з активів суб'єкта, оскільки він продавав квартиру, а через борг з ЄСВ виявилося, що продати квартиру неможливо, тому що накладена податкова застава. Отже, можна особисто з'явитися, можна написати листа до цього відділу. Це централізована, якби, відділ, це не районна інспекція, це або місто, або область. І можна звернутися з проханням підтвердити, що боргів немає, та зняти податкову заставу, тобто скасувати арешт майна, арешт рахунків. Це не складно зробити, це просто неприємна процедура, яку можна пройти. Навіть вони йдуть на зустріч, інспектори цього відділу, вони за декілька днів знімають податкову заставу з ваших активів. У нас на цьому все. Не потрапляйте в неприємні ситуації з податками. На все добре, до побачення.